Добрий день, діти! Сьогодні у нас заняття з малювання, на якому ми з вами пригадаємо, які кольори є у світлофора та для чого вони потрібні. А для закріплення намалюємо світлофор. Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний – зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око кліпне лиш, будь уважним, оглянись, приготуйся, тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить, але й тут не забувати все навкруг контролювати. А зараз, діти, ми з вами намалюємо світлофор. Для роботи нам потрібно макет світлофора та фломастери червоного, жовтого та зеленого кольорів. Давайте розглянемо зразочок. Вгорі буде червоний колір, під ним жовтий, а внизу зелений. Та перед початком роботи зробимо з вами пальчикову гімнастику.
Вітер стомлено шепоче, осінь листя золотить, гілочки беріз тріпоче і бешкетно так летить. Ось і дощик накрапає. Крап, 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 крап. Вітер листячко хапає. Хап, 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 хап. Сонце з хмарки виглядає. Близь, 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 близь. Вітер павучка гойдає. Вниз, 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 вниз.
Починаємо малювати. Беремо фломастер, тримаємо трьома пальчиками та заштриховуємо наші кружечки сигнали. Так розфарбовуємо і інші сигнали кружечки. Ось такий світлофор вийшов у мене. Чекаю, малята, на ваші роботи. До зустрічі!